Всім привіт! В цьому відео розповім вам, що таке кербовка, на що вона застосовується та поділюся своїми результатами. Що таке кербовка? Ось, наприклад, у нас росте дерево, і ми бачимо, що всі гілки йдуть на ту сторону. А я хочу, щоб були гілочки, які йшли на цю сторону. І з цією метою на цій стороні дерева, де немає гілок, над сплячою брунькою я роблю надпил. Ось тут була спляча брунька, і над нею я зробив надпил. Це стимулює прокидання бруньки, і з неї починає рости гілка. Як бачите, гілочка в мене вже виросла, доволі велика. Дехто рекомендує використовувати ось такі пилки з тонким лезом. Конкретно в цьому випадку я використовував ось таку саму звичайну садову пилку за стандартною шириною леза. 5 мм, тобто пів сантиметра, ми робимо надпил. Також рекомендують обробляти фунгіцидами одразу зріз, щоб не попадала лишня інфекція, але я цього не робив. Цей зріз я робив навесні, і з весни в мене виросла гілка. Зараз я вам відійду, покажу. Ось гілка починається, от вона йде, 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 і от я тримаю її рукою. Тобто вона, мабуть, метра півтора. Як бачите, за один сезон цілком реально отримати ось таку гілку методом кербовки. Тепер давайте поговоримо про реальну ефективність цього методу. Навесні я зробив, рахуємо, 1, 2, 3, 4. 4 надпили. І лише один з них дійсно дав результат. Тобто ми можемо говорити, що ефективність 25% в моєму випадку. Звичайно, цей метод дуже дешевий, і навіть за такої ефективності він має місце. Але було б значно ефективніше зробити тут розріз і прищепити бруньку. І тоді було б, мабуть, ефективність більша. Але метод дешевий, тому, в принципі, навіть 25% влаштовує. В той же час хотів вам показати. Дивіться, тут я зрізав гілку на пеньок. Тобто ніяка не кербовка, просто зріз гілки. І що ми бачимо? В цьому місці вибиває одна гілка, друга гілка і нижче третя, четверта і п'ята. Ось такий результат звичайного зрізу. Не карбовки, а звичайного зрізу. Тому, як на мене, кербовка не відзначається великою ефективністю. Але так чи інакше, такий агроприйом існує. Також навесні я робив ще один експеримент. Я зробив тут запили, тут і ось цю гілку, як бачите, вигнув її ось таким чином. Для чого? Щоб направити її знову ж таки на цю сторону і направити її на плодоношення. Я виключу камеру, зараз це все розмотаю, і ми подивимося, як за сезон зажили рани. Дивіться, я вже відмотав мотузку, але гілка так вона вже, в принципі, і росте в цьому положенні, навіть без мотузки. Частково зняв обмотку, але маю сказати, що знімається вона дуже погано. Залишаються волокна. Тут де щільно приставало, проміжків майже немає, воно затягнуло повністю рани. А ось тут, де був простір, тут так простір цей і лишився, він не затягнувся. Бачите, тут затягнувся, тут майже затягнувся. По-різному, тут, бачите, добре затягнуло. Чи можна таким чином вигинати дерева? Звичайно, можна. Придавати їм ту форму, яка вам подобається. На цьому в мене все. Кому відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім гарних врожаїв.